Тільки що до мене такий старший дядько і каже: "Слухай, от в мене 5 камер, одна завжди пропадає. Що може бути?" Ну, судячи з того, кажу, треба дивитися, яка фірма, які технології, чи технологія аналогова, чи вже цифрова. Якщо цифрова, може вилітати банально навіть на неправильне з'єднання RJ45. Може вилітати, може вилітати. Пакети до кінця не доходять, і таке теж може бути. Далі може пропадати, скоріш за всього, камера пропадає від нестачі амперажу в блоці живлення. Каже, я її перезавантажую, вона знову починає. Може бути прошивка. Але оказалося, звісно, що в нього, ну, типу, не Hikvision, не Dahua і не якась там нормальна фірма, якийсь там дешевий Алік. І каже, от так. І кажу, ну, пробуйте поки що, от якщо у вас такі є причини, що камера завжди пропадає, пробуйте її садити як мінімум окремо спочатку на окремий блок живлення і дивитися, що буде далі. Якщо вона починає дати її там хоча б 2-3 ампера одній камері, і дивитися, яка буде історія. Після того треба, ну, насправді там дуже багато є варіантів. Якщо довгий кабель, треба дивитися, заміряти час, заміряти вольтаж, чи той вольтаж доходить до тої камери, по якому кабелю він зроблений. Ну, варіантів може бути не тільки один і два. Насправді може бути багато, але якщо у вас такі варіанти трапляються, то, звісно, міняєте блок живлення і заміряєте при нагрузці кабель, вольтаж кабеля, який знаходиться біля камери. Якщо вольтаж у вас доходить і у вас аналогова історія, тоді дивіться, щоб прошити камеру, як ні, вона мертва. Ну, скоріш за всього, вона буде там, цей глюк якийсь по камері.